У перший день жовтня відзначають Міжнародний день музики. Також сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Отже, розпочинається жовтень, перше число. Мої вітання на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Сьогоднішній день, перше жовтня дійсно, але не є винятком. У нас сьогодні протягом цього дня прямоефірні проекти для всіх вас. Коротко їх проанонсую. Отже, у цій годині ми консультуємо на три важливих теми. Кілька з сьогоднішніх тем, до речі, будуть якраз на ваші, як то кажуть, замовлення. Тому, будь ласка, будьте з нами, вже за кілька хвилин розпочнемо. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Також, будь ласка, не пропустіть. О п'ятнадцятій нуль нуль і о п'ятнадцятій десять для всіх вас новини і новини спорту. Сьогодні новини для вас у новинах працюватиме Ростислав Сухачов. Так що, будь ласка, спостерігайте за новинами на телеканалі «Київ». О шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас програму «У центрі уваги». І традиційно о дев'ятнадцятій двадцять п'ять стартують прямоефірні проекти «Столиця». Сьогоднішній вечір з вами проведу також я у програмах «Столиця». Останній випуск програми «Столиця» буде о двадцять другій нуль нуль. Отже, плідно сьогодні, я сподіваюся, разом з вами попрацюємо. Сподіваюся, що активно ви будете також телефонувати, ставити запитання на важливі теми. Ближче до вечора будемо говорити про політику. А у цій годині ми говоримо на прості, звичайні, але дуже важливі, вкрай важливі людські теми. Отже, у другому блоці у нас традиційна порада лікаря. І сьогодні піднімаємо таку тему, як лікування захворювань сечовидільної системи методом інформотерапії «Живе слово». Про це поговоримо у другому блоці, не пропустіть. п'ятого жовтня в Україні святкуватимуть День вчителя. У третьому блоці сьогодні поради, як зробити подарунок власними руками. Також не пропустіть. Розпочинаємо традиційно, і я думаю, що ви вже до цього звикли, з юридичної консультації. Як і обіцяла кілька днів тому, сьогодні ми говоримо про архіви, і, зокрема про документи архівів як джерело щодо задоволення потреб громадян соціально-правового характеру. Саме на цю тему піде мова за мить. Одразу коротко зазначаю, для того, що вже ви почали телефонувати. Отже, ми сьогодні говоримо про Державну архівну службу України. Тому, будь ласка, всі свої запитання, я сподіваюся, ви вже підготували, тому що неодноразово протягом цього тижня і ще минулого тижня, коли ми обговорювали втрату документів, якщо я не помиляюся, до нас в ефіри телефонували від вас дзвіночки з приводу того, що необхідно підняти певну інформацію саме в архівах. Як це зробити? Ви запитували, що робити, якщо сталося так, що взагалі документів немає і, можливо, документи мають бути в архівах інших країн, яким чином можна вирішити це питання. От такі запитання вже готуйте, ми вже їх чекаємо. Я рада вітати у нашій студії Ольгу Музичук, заступника голови Державної архівної служби України.
Телефон прямого ефіру, я хоча його повторюю постійно, але мені здається, що, як я вже казала, лінивий тільки не знає телефону прямого ефіру на телеканалі Київ, але ще раз повторюю залюбки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вже готові приймати ваші дзвінки. Сподіваюся, маємо лінії а, вже працюють. Будь ласка. Я рада вас бачити.
Доброго дня.
А, слухайте, Ольга Володимирівна, насправді у нас так відбувається досить часто, коли ми спілкуємося з адвокатами, з юристами у першому блоці, до нас телефонують люди, і чомусь останнім часом а, ця тема а, почала досить активно а, в наших ефірах підніматися саме з боку глядачів, тому що раз по раз виникають певні проблеми саме з певною інформацією, довідкою, яку можна, зокрема, отримати в архівах. Тому, будь ласка, ми з вами про це будемо зараз приймати дзвінки наших глядачів, а я а, хочу одразу от просте запитання. Ми завжди говоримо про те, що у нас відбуваються євроінтеграційні процеси, і, зокрема, архівна служба теж стоїть на шляху до всіх от євроінтеграційних процесів. І є дуже важливий момент в цьому питанні – це доступність. От як нині організована доступність громадян до архівної інформації? Яким чином можна, якщо є необхідність, отримати інформацію в архіві, це зробити? Звичайно, пересічному громадянину.
Ну, справа в тім, що архіви України не просто стоять на шляху до європейської інтеграції, а ми вже десятиліттями на цьому шляху працюємо. У нас документи Національного архівного фонду є відкритими.
Так. Угу.
Тільки невелика частина е, досі є, ну ми про це постійно говоримо, на е, секретному зберіганні.
Угу.
Це від всієї кількості джерел Національного архівного фонду нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка документів ще на секретному зберіганні.
Угу.
Я маю на увазі ті документи, які зберігаються в державних архівах. Що стосується доступу до всі, всього масиву документів, які в нас в архівах, то це абсолютно відкрито.
Угу.
Будь-яка людина приходить, працює в читальному залі. Будь-яка людина може написати листа, звернутися до архіву, якщо навіть не знає точно, чи до цього архіву, оскільки, як ми вже неодноразово казали, досить розгалужена система державних архівних установ в Україні.
То я взагалі, ви як відчуваєте, я от хочу цифру назвати нашим глядачам, так?
Так,
Мережа архівних установ, підпорядкованих саме Укрдержархіву, шістсот дев'яносто шість установ, так?
так, так. Ну це мінімум.
Серед них тринадцять центральних державних архівних установ, десять установ страхового фонду документації.
Да. Угу. Ну, страховий фонд документації – це не архіви, це інша сфера, яку нам приєднали в одинадцятому році.
Велика кількість. Угу. Угу.
тринадцять центральних державних в кожному архіві області, в А Р К, міста Києва, міста Севастополя, архівні відділи райдержадміністрації, архівні відділи міських рад.
Угу. Угу.
І ще є таке поняття, як трудові архіви, які зберігають документи з особового складу, не документи Національного архівного фонду, оскільки Національний архівний фонд це зберігається постійно, довічно, а, а документи з особового складу сімдесят п'ять років. І для зберігання таких документів створені трудові архіви, мережа трудових архівів в Україні, їх дуже багато.
Угу. От, ще один момент. Трудові архіви, шановні глядачі, якщо вам є потреба, у нас був дзвіночок якраз щодо оформлення пенсії.
Угу.
Якщо є потреба, ви зараз нас бачите, будь ласка, телефонуйте. Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
У меня такой вопрос. Значит, э, м, мне надо восстановить э, как-то документ потерянный, свидетельство о смерти одной бабушки и второй. Они рядом похоронены на кладбище Лукьяновском, так? И одну бабушку, э, по- м, когда ее хоронили, я не знаю, я ходила в городской архив на Бубнова и назвала там ей, она Иосифовна отчество, а ей чего-то Остаповна как-то так. И не коснулись этого. Но я адрес называла там, где хоро- от х- какого адреса хоронили. Там есть адрес этот.
Угу.
А чё- и мне не дают вот это вот свидетельство повторно. В исторический музей я ходила, этот, м, э, архив ходила.
Архів, архів. Угу.
Так э, бабушка, значит, я думала, действительно, она Остаповна попутана, родители же умерли, негде мне вот это вот узнать. А она действительно, оказывается, Иосифовна. Там в архив подняли эти документы. Как-то справка как.
Добре, яке у вас запита... яке у вас запитання? Це зрозуміло.
Мне к- вот куда обратиться, чтобы э, как восстановить, и чтобы мне это свидетельство смерти получить? Потому что мне не дают свидетельство, потому
В каком году,
Так.
что отчество попутано.
в каком году бабушка умерла?
Послухайте гостю.
Она в пятьдесят третьем или пятьдесят втором, где-то так.
Ці документи.
Это одна бабушка, а вторая бабушка рядом, папина мама похоронена. Так тоже на основании от- у отца нету чего-то свидетельства о рождении.
В каком году умерли бабушки?
Пап-
Одна в пятьдесят втором или в пятьдесят третьем?
Одна в пятьдесят втором, а другая в пятьдесят третьем.
Все, дякуємо.
Эти?
Они рядом.
Да.
Ми зрозуміли, дякуємо, зрозуміли. Дякую. Далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Документи вам абсолютно правильно сказали.
Пані.
Я думаю, що там, де в історичному архіві ви піднімали документи, це вам дали довідку про народження цієї бабушки, оскільки документи п'ятдесят другого, п'ятдесят третього і взагалі від тридцять четвертого року і до сьогоднішнього дня ще на зберігання в державні архіви не надходили.
Угу. Угу.
Тому для того, щоб отримати довідку про смерть, ви, будь ласка, підійдіть в свій ЗАГС районний, в тому районі, де ви проживаєте. Напишіть заяву про те, що ви хочете отримати довідку про смерть своєї бабусі. Ці документи ще зберігаються в архівах реєстраційної служби, в ЗАГСах. Напишіть заяву в тому ЗАГСі, де ви проживаєте.
Так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, але дуже коротко ставте своє запитання. Ну, історії от розповідати не треба такі довгі. Так, і ми йдемо з вами далі. А, хотілося б багато запитань поставити, але ви вже пригадали, що і на території Криму, так, Автономної Республіки Крим, ну, зараз ситуацію всі знають, можемо не повторюватися, тому що я не знаю, хто не знає, що відбулося з Кримом, але там же є наші архівні установи, правильно?
Угу. Там є наші архівні установи і документи, які зберігаються в Державному архіві Автономної Республіки Крим, вони належать державі Україна.
І документи.
Це наше законодавство про Національний архівний фонд, архівні установи.
Україна, так? Угу.
Це документи держави України.
Угу.
Вони в нас продовжують перебувати на обліку. І, звичайно, що ми вважаємо, що це і наші документи, і наші архівні установи. Те, що відбувається там з установами, які розташовані в А Р К, Це питання загальне, не тільки архівів стосується.
Угу.
Але вже кілька разів нам журналісти ставили питання, чи не вивезені ці документи, чи вони не знищені. Звичайно, такого відбуватися не може, тому що тут вступає в дію основний закон архівістики світовий. Чому я сказала, що ми йдемо не просто не, не йдемо, а працюємо в вимогах Євросоюзу, тому що архівісти користуються засадами архівної справи, які єдині для всього світу.
Угу, угу. Угу.
І тому ті документи, які зберігаються в Криму, в архівних установах Криму, вони там і будуть залишатися.
Ще у нас є кілька запитань а у переселенців, які нині в Києві або в інших регіонах з Донецької або Луганської областей. Тому що зрозуміло, що в такі велик, таких великих містах архіви теж працювали. Яка зараз історія, ви нам скажете? Єдине, що нас долучився додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
О.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Я вас, на- це ви зі мною розмовляєте?
А з ким? З вами розмовляю. Кажіть, будь ласка, своє запитання, ми вас чуємо.
Я вам говорю, що я робив е, е, не суб, а ремонтно-строительне управління Київського горисполкома. шістдесят дев'ятий рік по сімдесятий до мая, а в маї я призвався в армію. І от мені оцей треба період шістдесят дев'ятого до сімдесятого восстановити трудовую. Ну, і не можу знайти. От на Телегі в архіві були.
Державний архів міста Києва.
А?
Вам треба звернутися в Державний архів міста Києва, який розташований на Дорогожичах. Вулиця Олени Теліги, двадцять три. Зверніться, будь ласка, туди з запитом, вкажіть, в яких роках і де ви працювали, що вам потрібно. Вони або знайдуть документи в себе, або дадуть вам пораду, де, де ці документи за шістдесят дев'ятий рік можуть бути.
Олени Теліги, двадцять три, будь ласка, якщо є необхідність, звертайтеся. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми а, готові вас далі слухати, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, а, давайте, будь ласка, ви більше знаєте.
Що стосується Донецька і Луганська, це питання не тільки про, щодо переселенців, оскільки в цих архівах, державних архівах Луганської і Донецької областей, звичайно, є інформація і до, як до історії тих регіонів, так і до е, соціального захисту громадян, які працювали на тих чи інших підприємствах цих областей.
Угу. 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 Угу.
Е, архіви працюють в обмеженому режимі. Звич... Вони там залишились.
Ну, логічно, де вони?
Звичайно, абсолютно.
Так, це логічно.
Там два мільйони документів в одному архіві, півтора мільйони документів в іншому архіві. Вивести це фізично не було можливості ніякої, навіть на початку всіх подій.
Угу.
Зараз і протягом цього всього періоду ми постійно контролюємо цю ситуацію, не тільки ми, за нашим зверненням цю ситуацію із збереженістю документів Національного архівного фонду, які розташовані в тих приміщеннях, збереженістю будівель цих двох державних архівів, займаються і штаб антитерористичної операції, і наші силові відомства, і будівлі, і документи.
Будівлі збере, ну, я маю на увазі, не, нічого не ушкоджено, так?
Де тут дерево? Все збережено, і архівісти і в Луганську, і в Донецьку постійно відслідковували ті, що не були евакуйовані.
Угу. Угу.
І зараз е, виходять у рамках можливості на роботу.
Угу.
До середини е, липня архівісти ще й надавали такі довідки. Вони приймали запити і відповідали на них.
І надавали, так?
Але зараз, навіть коли вони виходять по півдня, якщо немає бомбардування, на роботу, то поштовий зв'язок не працює.
Угу. Угу.
Електронного зв'язку немає. Тобто запитати щось наразі не є можливим прийняти і відправити відповідь.
Угу.
Але, на щастя, архівісти як ніколи, і ну, взагалі треба віддати не просто належне, а велику шану тим людям, які в цих умовах дбають про збереженість цих документів і щодня перевіряють, чи все там в порядку.
Так, це важливо, тому що минуть роки, як часто бувають, і ще п'ятдесят років мине, і ці доку-, ці документи, взагалі, які зараз от надходять від сучасників, так, довідки якісь, вони будуть дуже важливі.
Да.
Тому так, будемо сподіватися, що...
І не тільки довідки, а й історія сьогодення буде там відкладена, звичайно.
Та не тільки, за-, а істо-, історія сьогодення, це вже, слухайте, насправді от забуваємо про такі аспекти, так, про архіви, тому що ми зда-, нам здається, що архіви – це, е, історія.
Да.
Да, це історія, але не...
І про архіви згадують на сам кінець.
Правда, да, а нам треба думати.
От оце все сьогодення, воно важливо, а коли воно прийде до архівів, хоча мені так сподобалося, недавно у нас була дуже цікава екскурсія, і молоді люди, молоде покоління е, тих людей, які будуть заступати на державну службу, абсолютно по-іншому сприйняли нашу екскурсію в нашому центральному архівному містечку.
Мгм. Мгм. Мгм.
І дивлячись на всі наші документальні скарби за століття, починаючи від тринадцятого століття до сьогоднішнього дня, на акти проголошення незалежності, на першу конституцію, вони сказали, що було б непогано уряду перше засідання будь-якому уряду України проводити, від, починаючи від екскурсії в державні архіви. Тому що історія сьогодення відкладається в архівах, і вивчати нашу з вами історію будуть за документами архівів.
Так, є додзвонювач, ви в ефірі.
Да, здравствуйте. Э, Ситуация такая: в районном архиве э, мне сказали, что документов на моего родственника, который погиб во время Великой Отечественной войны, нет, и отослали меня в Россию, э, в архив.
Добре. Да.
Если у вас сохраняются ли контакты с вашими коллегами в Москве, Петербурге, и могут ли они по факсу необходимый документ отправить сюда, чтобы не ехать туда?
Так, зрозуміли, дякуємо, зрозуміли. Далі чекаємо ще д-, два дзвіночки ми приймемо. Важлива тема, але час вичерпується. Будь ласка, одразу телефонуйте. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу.
Відповідь на ваше питання дуже проста.
Е, В цій ситуації це дійсно документи знаходяться в е, архіві Міністерства оборони Російської Федерації, оскільки це була єдина радянська армія, і ви особисто пишете туди як заявник для того, щоб отримати цю інформацію. Архівісти всього світу зобов'язані відповідати на запити громадян, які приходять до них і стосуються їхньої інформації. Ця інформація є вашим інтересом, тому ви прямо пишете туди. Е, Всі адреси, всі адреси державних архівів, як України, так і інших країн, ви можете знайти на нашому офіційному веб-порталі. Якщо наберете в Гуглі «Архіви України», ви знайдете наш офіційний портал archives крапка gov крапка ua, і там є таке посилання «Архіви в Україні» або «Архіви в світі». Клацаєте на архіви в світі, знаходите архіви Російської Федерації і там знаходите чітку адресу: місто Подольськ Московської області, Державний архів Міністерства оборони.
Ну, насправді, сайт у вас досить потужний. Я ще в попередній ефірі говорила, що можна подивитися велику кількість інформації, і якщо правильно скористуватися нею, можна самому насправді чогось домогтися.
Да.
Хоча іноді залежить від того, яке питання <laughs> хочеться вирішити, буває складнувато. І до вас звертаються, я так розумію, з запитом. Ви зазначили про історію сьогодення. Я хочу вас запитати, чи багато було запитів і звернень взагалі у людей, які просто хотіли дізнатися після того, як було анексовано і окуповано Крим, дізнатися про Крим, про ситуацію, коли Крим було, ми ж всі знаємо.
А в нас виставка діє на нашому сайті. Є онлайнова виставка, да, до історії Криму з різних документів.
Виставка є зараз. От розкажіть зараз, так.
І, е, звичайно, що е, м, були такі, небагато було так- таких зацікавленостей, але ми, упереджаючи цей інтерес, підібрали такі добірки документів і зробили.
Угу.
Якщо знов-таки на нашому сайті подивитися онлайнові виставки, там можна знайти до історії Криму цікаві документи. І, е, в принципі, ми виставили якраз е, кілька таких нових виставок і до двадцять третьої річниці незалежності з новим поглядом, е, вірніше, може, погляд на інші документи, е, які ми виставили.
Mm.
І е, до двадцять п'ятої річниці Народного руху України дуже цікаві виставки.
Так, заходьте на сайт, дійсно є що подивитися. Можете просто от написати «Державна архівна служба», воно одразу видає, шановні глядачі, це не треба якось замислувати, шукати.
Так, так, так. Мгм.
У нас ще є додзвонювач після того, якщо одразу буде один дзвіночок, ми ще приймемо. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Э, Здравствуйте.
Добрий день.
Э, Вот такой вот вопрос. Дело в том, что мы работали в советских войсках, находящихся за границей, в Монголии. Вот. Были направлены военкоматом и работали там. Сейчас э, надо оформлять пенсию. Вот. И каким образом э, можно оттуда э, документы теперь, э, чтобы пришли под- подтверждающие, там, какая была зарплата, что мы там работали, вот, для начисления пенсии.
Угу.
Потому что наши знакомые, э, они якобы делали запрос в Министерство э, э, в архив Министерства обороны Российской Федерации города Подольска.
Угу.
Вот, и э, полтора года ждут документы,
Угу.
Да, да.
и ничего оттуда нету, и не дозвониться, и, в общем, вот такие вот проблемы.
Ну, э, тут действительно...
Может, еще куда-то можно обратиться?
Нет, тут
Так, дякуємо,
Спасибо.
действительно, э, можно одразу да?
дякуємо. Прошу, прошу, буде, будь ласка, прошу.
Действительно есть проблема, поскольку проблема в э, сроках исполнения э, таких запросов в архиве Министерства обороны, совершенно правильно сказали, город Подольск, потому что это единственный архив, который э, сохраняет документы по истории по всем военнослужащим советской армии, начиная от э, создания советской армии. Поэтому они делают запросы долго. Но источник один. Единственное, я не поняла, обращались ли вы в архив Министерства обороны Украины. Может быть, это была воинская часть формирования Украины, и документы есть здесь. Гал, э, Галузевий державний архів Міністерства оборони України. Спробуйте чер- через них ще звернутися.
А, можливо, там є ці документи, так?
Ну, я не знаю, яка військова частина, якого формування. Чи українські, да, да.
Ну, я тільки зрозуміла, що військові радянського форм було зазначено, але це ж все одно, якщо це українці, то...
Ну, ну, це була радянська армія, так, так. Спробуйте через Галузевий архів Міноборони України, але може ще раз повторно написати і в Галузевий архів Міністерства оборони Російської Федерації.
У нас вичерпано час, але є дзвінок, тому дуже прошу, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Э, Будьте добры, э, к- как, мо- где можно получить копии аттестата об окончании училища и вечерней школы в восьмидесятом году на Ереванской в городе Киеве обучалась?
Добрий день. Угу.
Вечерняя школа города Киева. Попробуйте опять-таки обратиться в Государственный архив города Киева. Они вас ориентируют, потому что если это была э, ГорОНО, школа городского подчинения, то, может быть, документы отложились у них. Начинайте поиск с улицы Олени Теліги, двадцять три, Державний архів міста Києва.
От всі запам'ятайте, Олени Теліги двадцять три. Якщо є необхідність, от такі...
По місцевим установам, да, по, по міським.
Так, будь ласка, от звертайтеся, якщо є необхідність, а потім вже звертайтеся надалі.
Я просто хочу сказати, що навіть якщо ці документи не в конкретному архіві, то архівісти цього архіву спрямують вас туди, куди треба звернутися, або перешлють.
Угу. За призначенням. За призначенням.
Да.
Так, ну бачите, ми не обговорили багато важливих питань, але дійсно вже вичерпано час. Ми з вами, якщо не проти, ми за місяць побачимося, тому що питань залишилась велика кількість.
Так, звичайно.
І ще дуже хотілося б більш такі серйозні питання обговорити, я маю на увазі взагалі на державному рівні, особливо щодо формування електронного архіву, тому що хотілося б колись, щоб вся інформація за багато століть була в електронному вигляді.
Була б доступна.
Хотілося б і була б доступна багатьом з нас.
Да.
Я вам дуже дякую, обов'язково побачимося. Ольга Музичук, заступник голови Державної архівної служби України, була гостем нашої студії. Ну, вже зазначила, які сьогоднішні свята відзначаються, саме перше жовтня. Я нагадаю, що сьогодні день людей похилого віку і день музики. А завтра, другого жовтня, теж ну, медичне свято, тому що завтра день уролога. Ми у наступному блоці, до речі, будемо говорити про, ну, не, навіть не про урологію, ми будемо говорити про захворювання сечовидільної системи і будемо говорити про лікування новітнім методом, хоча він вже існує багато років. Методом інформотерапії «Живе слово». Не перемикайте, будьте з нами.